Місіонер з крилами. Ви коли-небудь чули про місіонера з крилами? Тоді я розповім вам про нього. Для початку я розповім вам про Уінні Девіс, місіонерку, у якої не було крил. У неї просто були дві неспокійні руки і дві непосидючі ноги. Вона служила Господові, працюючи медсестрою в одній із країн Африки, яка називається Конго. Уінні Девіс дуже любила Господа, і ця любов не давала спокою її рукам і ногам ні вдень, ні вночі. Вона піклувалася про сотні і сотні хворих хлопчиків і дівчаток у Конго. Багато з них хворіли на невідомі тропічні хвороби. Деякі з них мали травми, а були й такі, що страждали від жахливих опіків після пожеж. Уінні не тільки піклувалася про їх маленькі хворі тіла, вона також турбувалася і про їх налякані маленькі серця. Ці діти нічого не знали про чаклунство, але вони дуже боялися злої сили, яка могла заподіяти їм шкоду. Вони ніколи не чули про Господа Ісуса, який заплатив за їхні гріхи, вмерши на хресті. Вони ніколи не чули, що Він воскрес і живе зараз на небесах. Ніхто не розповідав їм, що вони можуть стати Його дітьми, довірившись Йому, і що вони можуть колись потрапити на небо і жити з Ним вічно. Але місіонерка Уінні, в серці якої жила любов самого Ісуса, розповідала їм про нього, і багато хлопчиків і дівчаток прийняли Ісуса як особистого Спасителя. Коли діти просили у Господа прощення за свої гріхи, запрошували оселитися в їхніх серцях і бути їхнім Ісусом, Він починав жити в них так само, як і в Уінні. Вони починали посміхатися, навіть коли їм усе ще було боляче, тому що Ісус забрав їхні гріхи і жахливе почуття провини. Він забрав з їхніх сердець всякий страх. Уінні запевнила їх словами з Біблії, що Ісус має силу і владу над усіма темними силами і що Він буде піклуватися про них. Тепер хлопчики і дівчатка, які раніше знали тільки смуток, біль і страх, співали радісні пісні. Уінні навчила їх їхньою ж рідною мовою пісеньки «Ісус мене любить». Як же красиво вони співали!
І як чудово Господь використав місіонерку Уінні для того, щоб тисячі жителів Конго дізналися про Господа Ісуса Христа. Але Уінні не єдиний місіонер, що відіграв важливу роль у цій історії. Був ще один, який виконував дуже велику частину роботи, допомагаючи Уінні. Але цей інший місіонер був дуже крихітний і ніколи не жив в Африці. Це був той самий місіонер із крилами, про якого я згадала на початку нашого оповідання. Ні, це був не ангел, це був довгохвостий папуга. Уявіть собі, папуга, що служить Господові. Тепер дозвольте мені дещо пояснити. Цього папугу звали Джордж. Він не був звичайним птахом, повірте. У однієї подруги Уінні, що жила за тисячі кілометрів від Африки, був папуга. Жінка, травмована з дитинства, не могла брати безпосередньої участі у місіонерській роботі, щоб служити Господові, якого вона любила всім серцем. Але вона могла молитися за Уінні і за тих хлопчиків і дівчаток, яким Уінні розповідала про Христа Спасителя. І вона могла допомагати Уінні, хоч і жила за тисячі кілометрів від неї, виготовляючи пов'язки, які Уінні потім використовувала в лікарні, а також одяг для хлопчиків і дівчаток. Коли подруга Уінні вдома працювала заради Господа, вона радісно співала пісню «Ісус мене любить», ту саму пісню, яка так полюбилася африканським дітям, тільки англійською мовою. Вона також повторювала вголос вірші з Біблії. Увесь цей час її вірний папуга Джордж слухав її. Він слухав і слухав і слухав, і незабаром Джордж заспівав «Ісус любить мене» і навіть повторив кілька віршів з Біблії. Маленький Джордж так чудово співав і говорив, що його незабаром запросили взяти участь у деяких телевізійних і радіопрограмах. І не усвідомлюючи того, він свідчив тисячам людей про Господа Ісуса Христа. Після того, як Джордж став маленьким місіонером, виступивши по радіо і телебаченню, він продовжував слухати свою господиню, коли та співала і молилася.
Часто в цих молитвах він чув одне ім'я – Уінні. «Благослови Уінні в Конго», – чув він. «Благослови Уінні в Конго». Через деякий час Джордж вивчив і ці речення «Благослови Уінні в Конго». І він почав повторювати «Благослови Уінні в Конго». Якось увечері Джордж дивився разом зі своєю господинею телевізор. Йшла програма про бідного сліпого жебрака, що сидів на розі вулиці зі склянкою в руках і просив перехожих: «Киньте монетку в скляночку, киньте монетку в скляночку». Звісно, Джорджеві не знадобилося багато часу, щоб вивчити і цю фразу. Незабаром він зібрав ці два речення докупи. «Благослови Уінні в Конго», – говорив він, «киньте монетку в скляночку, благослови Уінні в Конго, киньте монетку в скляночку». Жінка спочатку сміялася зі свого маленького місіонера з крилами, але потім у неї з'явилася ідея. Вона вирішила дати йому скляночку і використати всі зібрані ним гроші для Господа. Уперше це сталося, коли до цієї жінки прийшли друзі. Джордж сидів біля скляночки і говорив: «Благослови Уінні в Конго, киньте монетку в скляночку, благослови Уінні в Конго». І хто ж міг встояти проти такого ревного маленького збирача грошей? Друзі один за одним кидали в скляночку по монетці, часто навіть більше. Незабаром і інші люди почули про працю маленького Джорджа заради Господа. Так почали надходити чеки для служіння Уінні в Конго. Подруга надсилала всі ті гроші в місію. Вона повідомляла в своїх листах про те, що всі ці дарунки були отримані від Джорджа, місіонера з крилами. На ці гроші купувався одяг, бинти і медикаменти для маленьких африканських хлопчиків і дівчаток. Увесь цей час Уінні продовжувала розповідати дітям про Господа Ісуса Христа, і багато хто з них запросив його в своє серце. Одного разу до Джорджа і його господині в гості прийшла поважна гостя. Коли вона почула, як Джордж проспівав пісню «Ісус мене любить», а потім сказав: «Киньте монетку в скляночку, благослови Уінні в Конго», сльози потекли по її щоках. Адже цією гостею була сама Уінні. Вона вперше побачила місіонера з крилами, що разом з нею служив Ісусові.
Ти знаєш, сказала Уінні, я часто згадую про Божого служителя Іллю. Біблія розповідає, як він голодував у пустелі, поки Господь не послав до нього великих птахів, що принесли йому їжу у своїх дзьобах. Чому вони зробили це? Ці птахи були, поза сумнівом, Божими місіонерами з крилами, як Джордж. Незабаром Уінні повернулася до Африки, а Джордж продовжував збирати гроші для неї. Він зібрав майже $2000 для її служіння Господові. Уінні писала своїй подрузі про те, яким чином вона використовує ці гроші. Вона лікувала хлопчиків і дівчаток, зцілюючи їхні тіла, і доносила їхнім серцям звістку про Ісуса, який зціляв їхні душі. Але раптом листи від Уінні припинили надходити. Можливо, зараз вона занадто зайнята, говорила подруга своїм знайомим. Може, листи загубилися в дорозі. Але минуло багато місяців, а невдовзі й цілий рік з того часу, як Уінні надіслала останнього листа. Так минуло 2 роки, потім 3. Подруга переживала за Уінні. Вона розуміла, щось трапилося. Маленький Джордж, нічого не підозрюючи, з тією ж старанністю продовжував співати «Ісус любить мене» і повторювати «Благослови Уінні в Конго». І ось, нарешті, прийшов лист. Але він був не від Уінні. Лист надійшов від місіонера, з яким вона разом несла служіння в Африці. У нашій країні почалися жорстокі переслідування за християнську віру, йшлося в листі. Уінні 3 роки тому взяла в полон озброєна група людей, які ненавидять Господа Ісуса Христа і всіх християн. Увесь цей час з Уінні дуже жорстоко поводилися і, зрештою, вбили. Жінка заплакала. Коли вона трохи заспокоїлася, то сказала Джорджеві: «Уінні на небесах». «Уінні на небесах», повторив Джордж. «Киньте монетку в скляночку. Уінні на небесах. Уінні на небесах».
Саме так Джордж продовжує збирати гроші для Божої справи, а його господиня продовжує надсилати їх в Африку, щоб і далі допомагати і досягати сердець хлопчиків і дівчаток, які там живуть. Медсестра Уінні Девіс принесла Господові Ісусу Христу найкращий подарунок. Вона віддала йому своє життя. Вона непохитно захищала його, навіть коли погрожували її вбити. Вона не відвернулася від нього, хоча, вчинивши так, вона могла б бути вільною. Але вона любила Спасителя більше, ніж себе. Вона була готова віддати своє життя заради того, хто раніше віддав своє життя заради неї. Так, Уінні на небесах, але її служіння африканським дітям продовжується. І маленький місіонер на ім'я Джордж продовжує їм допомагати. Він, наскільки мені відомо, ще й досі співає «Ісус мене любить» і збирає гроші для Господа. «Киньте монетку в скляночку», – говорить він, – «Уінні на небесах. Киньте монетку в скляночку, Уінні на небесах». Уінні Девіс служила Господові разом з іншими місіонерами із Всесвітньої евангелізаційної кампанії, а також з маленькою телевізійною зіркою, місіонером з крилами Джорджем, папугою своєї подруги міс Бі Томас. Діти, якщо ви вже прийняли Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, дозвольте мені запитати вас про дещо. Скажіть, якщо навіть маленький папуга по-своєму служив Спасителю, і навіть якщо кульгава жінка, що не могла брати активної участі в євангелізаціях, служила йому, чи не думаєте ви, що ви також можете служити справі спасіння людей заради нашого Господа Ісуса Христа, який любить вас і віддав себе заради вас? Є про що помолитись, чи не так?